А ну скажи мені, Вова, чи ти в курсі, що тепер за відкрите вікно в машині ти можеш заплатити такий некисленький штраф?
Так.
Ну, от пішов в магазин, наприклад, на декілька хвилин, лишив собі вікно в машині відкритим, приходиш, а тобі штраф.
Так, стоп, чекай. А як тоді залишити те, що в машині, якщо вікно закрите? Це ж негуманно, треба чуть-чуть привідкрити.
На.
Це що, якась новина для хайпу знову?
Ні, насправді ні.
Як про мігалки було?
Ні, зовсім ніякого хайпу. Я на повному серйозі, тому що тепер ти розумієш здивування, яке водій, який займався своїми справами поруч з машиною, і авто стояло поряд з відкритим вікном. До нього під'їжджають правоохоронці, виписують йому штраф.
Так.
Прикинь.
Серйозно?
Так?
Ні, чесно, я не чув, що ще й такий штраф існує в Україні, але точно знаю, що наші журналісти вже розібралися в цій історії. Наскільки можна, наскільки не можна, давайте дивитись сюжет.
340 гривень штрафу за відчинене в машині вікно впаяли водію у Кривому Розі. Ця інформація з'явилася на сайті міських новин, але швидко облетіла всю країну. Це ж бо щось нечуване. Як можна забороняти відчиняти вікна в автомобілі? Та ще і в літню спеку. Але невдовзі один з місцевих телеканалів опублікував квитанцію з роз'ясненням щодо порушення.
Водій залишив транспортний засіб, не вживши всіх заходів, щоб не допустити його самовільного руху, проникнення до нього і незаконного володіння ним.
Тобто проблема була у тому, що водій залишив машину з відчиненим вікном без нагляду. У водійському середовищі цей штраф спровокував дискусію. Більшість автомобілістів чують про таке покарання вперше. Одні підтримують, інші спантеличені.
Ну, я вважаю, що це вже справа власника. Дивний закон, якщо він такий є, то для мене це дивно.
Так, нормально. Тому що якщо машину пограбують, думаю, будуть претензії до усіх навкруги. Тому нормально.
З одної сторони, це нормально, але з іншої сторони, ну, машина дуже нагрівається на сонці. Коли ти потім заходиш, це сауна.
В поліції Дніпропетровщини здивування водіїв не розуміють. Кажуть, це порушення правил дорожнього руху пункт 15.12. Відкрите вікно у авто без водія правоохоронці розцінюють як приманку для викрадачів автівок та дрібних злодіїв, які можуть поцупити документи та цінні речі.
Норма законодавства в першу чергу зроблена не для того, щоб когось притягувати до відповідальності та виписувати комусь штрафи, а для того, щоб унеможливити та зберегти цінні речі, майно водіїв та власників транспортних засобів для унеможливлення доступу сторонніх осіб.
У 12 пункті 15 розділу правил дорожнього руху дійсно вказано, що водій не повинен залишати транспортний засіб, не вживши всіх заходів, щоб не допустити його самовільного руху та проникнення до нього. Але адміністративна відповідальність за недотримання цієї вимоги не передбачена.
Тобто у переліку штрафів за порушення ПДР покарання за відчинене в машині вікно немає.
Ну, ціль та мета цього пункту саме покладення обов'язку на водія вжити заходів для того, щоб виключити самовільний рух, або, скажімо так, обмежити доступ сторонніх осіб, для того, щоб вони замість тебе або не самовільно, або замість тебе не поїхали на твоєму автомобілі і не, скажімо так, не вчинили правопорушення. Ось яка його правова природа, а не просто залишивши автомобіль з відчиненим вікном, і ти маєш склад адміністративного правопорушення. Це максимально алогічне рішення, безглузде.
Юристи кажуть, що поки цей штраф у Кривому Розі єдиний відомий прецедент в Україні. Водій може оскаржувати рішення правоохоронців у суді. Але йому радять взяти до уваги те, що витрати навіть на судовий збір будуть вдвічі більші за виписаний штраф.
І якраз на це є розрахунок, що водій такий подумає: так, мені треба буде наняти адвоката, сплатити судовий збір, півроку ходити. То люди собі думають, навіщо воно мені потрібно, я заплачу 340, тим самим визнаю цей факт і не буду мати клопоту.
До речі, в європейських країнах водіїв за відкриті автівки штрафують. Наприклад, в Італії поліція уважно стежить за такими речами. Про це розповідає українка Ксенія Шаленко, яка зараз проживає в цій країні. Для неї це було дуже неприємним сюрпризом.
Поставила машину, припаркувала і сама вийшла з неї, стою поряд. Стою от поряд, а вікна не закрила. Лишилася так відкритими, а я стала отам, стою під забором. Машину бачу. І тут підходять до мене карабінєри. І він говорить, що хочете, я вам випишу штраф 170 євро.
Українка на перший раз відбулась попередженням, але наступного разу доведеться платити штраф. Аналогічні або й навіть ще жорсткіші вимоги до припаркованих автомобілів діють також у Німеччині, Франції та Великій Британії.